Покликаний перетворити бібліотеки на сучасні громадські центри та підвищити їхню роль в українському суспільстві.
Завдяки програмі «Бібліоміст» Центральна районна бібліотека для дорослих, районна бібліотека для дітей, Дніпрорудненська міська бібліотека філіал для дорослих, Дніпрорудненська міська бібліотека філіал сімейного читання та Балківська сільська бібліотека філіал отримали 15 сучасних комп'ютерів, оснащених веб-камерами, навушниками з мікрофоном, 4 копіри, ліцензійоване програмне забезпечення корпорації Microsoft, 5 роутерів Wi-Fi, а бібліотекарі мали змогу безкоштовно пройти навчання у обласних тренінгових центрах. Сьогодні в бібліотеці свято.
Розділити нашу радість і привітати зі святом прийшло багато гостей, партнерів і просто читачів нашої бібліотеки. Та все ж перше слово привітання ми надаємо нашому директору Усовій Валентині Федорівні.
Дякую. Шановні гості, <clears throat> шанувальники бібліотеки, колеги. Сьогодні ми відзначаємо дві знакові події. Нашій бібліотеці в цьому році виповнюється 75 років. Це мить з погляду вічності, але доволі солідний вік з погляду людського життя. Бо історію нашої бібліотеки творили люди. Великий шлях становлення пройшла наша бібліотека за ці 75 років. В 1978 році зі створенням централізованої бібліотечної системи наша центральна бібліотека здобула статус центральної. В ній відкрилися нові відділи, які займалися і займаються комплектуванням, обробкою єдиного книжкового фонду, організацією використання. Вона стала організаційним і методичним центром не тільки для своїх бібліотек-філіалів, а й бібліотек усього району. Зараз в бібліотеці працювати складніше, ніж було раніше, але й набагато цікавіше. Наша професія наскільки цікава, що той, хто увійшов у цю сферу і пропрацював декілька років, як правило, її не залишає. А тому, користуючись нагодою, я хочу подякувати колег своїх за те, що вони вкладають в свою професію душу, що вони невпинно рухаються вперед до нового, всього того, що допомагає краще працювати зі своїми користувачами. І друга подія. Ми сьогодні відкриваємо інтернет-центр. Це нова сторінка в історії бібліотеки. Але б цю сторінку ми ніколи б не перегорнули, якби не взяли участь у третьому раунді конкурсу І який ми виграли. Немаловажним фактом було те, що, відбираючи фіналістів, програма «Бібліоміст» звертала увагу на співдружність влади і бібліотеки. Ми повинні були заручитися цією підтримкою з боку влади. І друге, колектив бібліотеки повинен був бачити, як використати це комп'ютерне обладнання і вільний доступ до інтернету. І експертна рада відібрала нашу заявку, сподіваючись на те, що ми найкраще зможемо втілити можливості програми «Бібліоміст» в життя для покращого обслуговування жителів своєї бібліотека власними силами, а з боку влади ми отримували всіляку підтримку. Нам своєчасно проплачували всі рахунки. Можна навіть без перебільшення сказати, що в основному рахунки у цей нелегкий фінансовий рік проходили ті, які стосувалися виконання завдань перед бібліомостом. І я хочу виголосити слова подяки особисто Денису Сергійовичу Калініну, заступнику голови райдержадміністрації, який особисто підписував лист зобов'язання перед програмою «Бібліоміст» і всіляко нас підтримував, допомагав вирішувати проблеми, які виникали під час ходу реалізації цієї програми, і був в курсі всіх справ, всього ходу підготовки в кожній із 5 бібліотек переможців. Я впевнена в тому, що і інтернет, і книга будуть постійно співіснувати, доповнювати один одного новими можливостями. Зі святом вас всіх! Дякую.